В цьому відео я вам розкажу повністю детально кейс, як я зміг знайти товар, який я спочатку запустив на Google рекламу, і потім взяв його і запустив на Facebook рекламу, зробив з нього майже двадцять тисяч доларів продаж, і ви дізнаєтесь повністю все в деталях, тобто, як я знайшов цей товар, мою рекламну стратегію, як я створював рекламні відео, і саме основне, скільки ж я в кінці заробив чистими із цього товару. Тобто, щоб ви просто розуміли, ось що я маю на увазі. Ви можете побачити ось тут двадцять п'ять тисяч доларів продаж за останні чотири місяці, із яких цей один товар приніс майже двадцять тисяч. Тобто інші товари принесли всього продаж на шість тисяч доларів. І я з вами розберу повністю цей кейс у деталях для того, щоб ви для себе зрозуміли, як це виглядає і як ви можете повторити те ж саме. Тому я рекомендую дивитись вам це відео від початку до кінця, щоб нічого не прогавити, тому що тут буде дуже сильно багато цінної інформації для вас. Але перед тим, як ми розпочнемо це відео, я хочу вас попросити зробити одну маленьку дрібницю. Це поставити лайк під цим відео, а також підписатись на мій канал, оскільки, я думаю, як ви розумієте, я тут дуже багато викладаю для вас цінного контенту, абсолютно безкоштовно, тому це просто підтримка мене та мого каналу за те, що я для вас роблю. Я буду вам дуже за це вдячний. Ну що ж, поїхали. Перше, з чого ми з вами розпочнемо, як саме я знайшов цей товар, який я зміг вивести до таких цифр. І е, насправді я це зробив дуже простим способом. Цей спосіб знаходиться в ось цьому відео, яке я рекомендую вам перейти і подивитись, в якому я повністю розказую всі критерії виграшного товару та як його шукати і як його підтвердити, щоб зрозуміти, що він має шанс на успіх. І саме цим способом я знайшов цей товар. Саме тому те, що я вам зараз покажу, ви можете перейти в ось це відео і дізнатись в більших деталях. Я не буду конкретно розказувати про критерії відбору товару, просто покажу вам, як я це зміг зробити. Значить, для того, щоб це зробити, я перейшов в AliExpress, вкладку Dropshipping Center. Це було ще, хочу зауважити на секундочку, що в березні дві тисячі двадцять третього року. І я зробив наступну річ. Просто посортував по ніші, якій я продаю товари. В моєму випадку це була ніша Home and Garden. І я просто знайшов товар, який був е, по продажах, самий найактуальний. Після цього я його прогнав по моїй системі відбору товару, про яку я вам тільки що казав, яку ви можете дізнатись е, у відео, яке ви зараз бачите на екрані. І я просто побачив, що цей товар має багато попиту, також побачив, що він новий на ринку, і я вирішив його затестувати. І звісно, що я зробив? Це я перевірив ринок. А, знову ж таки, все в цьому відео, всі деталі, як це робити. Ось це, до речі, є ключове слово мого товару, тобто це pressure washer. І я побачив на той момент, що цей товар сезонний. Тобто кожен рік він на початку літа продається дуже добре. І знову ж таки, нагадую, що це була десь середина березня, коли я попав на цей товар, і я почав його тоді тестити, тобто він вже був десь ось тут, на початку набору свого тренду. І я його почав тестити дуже простим способом, я його закинув з самого початку на Google рекламу, і мені, щоб закинути цей товар, зайняло ну, буквально дві-три години роботи зі всім повністю, з повного нуля, закинути на сайт, створити опис завдяки штучному інтелекту і додати відгуки, закинути на Google, тобто дві-три години роботи я його закинув і я вже тестував цей товар з моменту, як я його знайшов. Ось я хочу показати вам результат тесту на Google. Як ви бачите, ось ця рекламна кампанія, вона конкретно цього товару, і вона працювала в нас, грубо кажучи, півтора місяці. І з самого початку, ось як я і казав, це десь була середина березня, ця рекламна кампанія отримала дві покупки, і вона була спочатку дуже прибуткова. Ось я її тому на довгий час залишав, але з часом він на Гуглі переставав працювати і він не приносив мені більше покупок. Але прогнавши по цій системі, знову ж таки, про яку я розказую в тому відео, про яке я говорив, я розумів, що цей товар насправді, якщо не працює на Google рекламі, хоч він спочатку і був прибутковий, як ви можете ось тут побачити, я розумів, що я можу його взяти і попробувати запустити на Facebook. Що я, в принципі, і зробив. Тобто десь ось тут два тижні я його тестував на Google, і я в цей час підготавлював його до запуску на Фейсбуці. І першим ділом, що я зробив, це я пішов на ось такий вебсайт, який називається BandsOffAds, і заказав у них рекламне відео для цього товару, оскільки я не хотів тратити час для того, щоб створювати їх самому, а в них воно коштує дуже дешево, і вони його досить швидко роблять. Саме тому я перейшов на цей сайт, заказав його в них, І е, буквально протягом вже наступних, наступного тижня я отримав це відео. Давайте я вам покажу. Ось, е, ось це був мій заказ. Е, я заказував відео формату TikTok, тому що я хотів, е, щоб воно працювало на Facebook Reels. І е, я його оплатив третього квітня, і вісімнадцятого квітня воно повністю було завершене, але я вже його почав тестити десь спустя тиждень, тому що я просто їх просив, щоб вони його допрацьовували, і перші варіанти були нормальні, я вже почав з ними працювати. Тому, якщо ви хочете отримати е, можливість з легкістю мати доступ до таких е, рекламних відео, які дійсно круто працюють і де вам не потрібно тратити години або дні на те, щоб їх створити, силочку на сервіс BandsOffAds ви можете знайти в описі під цим відео. Я особисто їх постійно використовую, і навіть в моєму аккаунті ви можете побачити, коли я виконував в них закази, тобто я в прямому сенсі їх постійний клієнт і дійсно дуже сильно рекомендую цей сервіс. Тому я впевнений, що ви про це не пожалієте, якщо ви будете в них заказувати. І по посиланню під моїм відео ви зможете отримати ще й додаткову знижку на е, свій заказ. Тому, е, якщо ви хочете е, скоротити свій шлях е, до створення якісних відео, цей сервіс однозначно того вартує. Ось я знайшов ось цей товар, і після того, як я створив ці відео, далі я почав їх тестувати на Facebook рекламі. І давайте я вам просто покажу, щоб ви розуміли. Ось мій рекламний кабінет Facebook. І тут потрачено дев'ять тисяч сто сорок п'ять доларів. На секунду просто скажу, що це канадські долари. І потім я поясню, чому це важливо. І якщо ми подивимось не з березня, а з квітня по липень, то ми побачимо, що сума така ж сама. Різниця була всього-навсього в тридцять доларів. І це значить просто те, що я дійсно його до цього не запускав на Фейсбуці. Тобто я його не тестував, я його дійсно почав тестити відразу після того, як я отримав ці відео. І зараз я хочу вам детально пояснити, власне, саму рекламну стратегію на Фейсбуці, щоб ви розуміли, як я це зробив і як я побачив, що е, він має тут потенціал. Ем, Зразу хочу сказати, що всі показники R O A S, які ви бачите, вони не на сто відсотків точні. Насправді вони точні, може, процентів на п'ятдесят-шістдесят. Дуже багато покупок Facebook втрачає, і я відслідковував зовсім іншому додатку це, в якому я бачив, які адсети і які кампанії приносять гроші, які ні. Але плюс-мінус ця інформація має е, якесь значення, тобто плюс-мінус щось Facebook зловлював в деяких місцях, і ми з вами по цьому і, власне, пройдемося. І я тестував декілька різних рекламних кампаній. Я тестував спочатку їх на ті чотири, тобто на топ чотири країни.
Тобто це Англія, Америка, Канада і е, Австралія. І також потім тестував на топ три країни, і в кінці я дійшов до того, що вони продавались саме краще в Англії і Америці, і я тестував на цих дві країни. І ось ця рекламна кампанія, яка, в принципі, у нас була досить прибуткова, це була сама перша рекламна кампанія, яка складалась з інтересів, і я на неї потратив саме більше грошей. І давайте я вам просто покажу, як вона працювала. І як ви можете побачити, у нас тут є багато інтересів, які потратили досить е, велику суму грошей. Ось, і в нас насправді досить багато прибуткових інтересів. І, відповідно, дивіться, яка тут стратегія. Стратегія досить проста. Ви можете побачити, що в мене є інтереси, які приносили нам гроші і які потратили багато. І що я робив в такому випадку? Кожних три-чотири дня я піднімав їх бюджет на двадцять-тридцять відсотків, щоб не збити е, штучний інтелект Фейсбука, який е, ізучає нашого клієнта. Я робив такі маленькі зміни, і тільки якщо бачив, що ці адсети прибуткові. І відповідно, коли я побачив, що адсет прибутковий, я робив дублікат прибуткового адсета, і таким чином я розширяв кількість е, прибуткових аудиторій, які приносили мені гроші. І саме тому ви можете побачити ось наскільки багато в мене було тут прибуткових аудиторій із різними бюджетами, тому що вони були кожний з них на різному етапі. Тобто рекламна стратегія тут сама дуже проста. Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Саме основне — це наш товар, який я до цього підтвердив, що він а, має високий шанс на успіх. І, звісно, це рекламне відео, яке чітко працювало завдяки цьому сервісу, про який я вже вам розповів. І саме тому ця рекламна кампанія так чітко працювала. І давайте я навіть перейду е, ось в один адсет, який потратив, е, скажімо, ось цей, який потратив багато. Ні, давайте, давайте перейдемо, скажімо, в цей адсет, який був самий прибутковий. Я вам просто покажу, щоб ви розуміли, що тут немає нічого сверхунікального. Тобто в нас максимально великі аудиторії, тридцять мільйонів. Е, це те, що я побачив спочатку, що працювало. І давайте перейдемо в ось цей адсет. Я вам просто покажу, щоб ви розуміли, який в мене був тут сетап, що це дійсно все настільки сильно просто. Аудиторія від трьох до чотирьох мільйонів, seven day click. Таргетинг в нас Америка і Канада, вік від двадцяти одного і вище, оскільки я побачив, що а, люди, які молодші двадцяти одного, не будуть купляти цей товар. І ось така проста аудиторія, три основних ключових слова, які підходять під наш товар, і звуження на саме наш товар. І ця аудиторія нам принесла найбільше покупок, вона була у нас сама-сама прибуткова. Ми можемо побачити, що вона нам принесла окупаємість реклами в три рази. І якщо ми подивимося по покупках самих, це було дев'ять покупок, хоч на ділі було, звісно, набагато більше, тому що Facebook їх не відслідковував. І також, от ви можете навіть побачити по ось цих адсетах, які тут закріплені, це закріплені адсети, які також були прибуткові, але Facebook цього не показав. Тобто ця аудиторія була набагато прибутковіша, так як і, в принципі, ця вся рекламна кампанія і всі інші аудиторії. Просто це тут не показує нам Facebook. І ось, власне, що я робив. Тобто я продовжував цей самий процес. Піднімав бюджет виграшних аудиторій, робив їх дублікати, і ще коли я побачив, що вони були прибуткові, я пробував додавати схожі інтереси, тобто максимально похожі інтереси до тих, які в мене добре працюють. І таким чином я зміг вже з першої рекламної кампанії досить сильно розкрутити цей товар із самого повного нуля. І наступні рекламні кампанії, які я запускав, це були е, лукалайки. Вони також працювали досить добре. Ось я вам покажу одну рекламну кампанію, ви можете побачити те ж саме. Тут в нас низький бюджет, це знову ж таки е, для того, щоб тренувати наш піксель, для того, щоб він приносив на покупців дешевше. І це саме те, що я навчаю в себе в програмі. І, до речі, хочу сказати, що якщо ви хочете повністю в деталях дізнатись кейс цього товару, що це за товар, як я його зміг продавати, як виглядала реклама, в деталях повністю всю рекламну стратегію Facebook і ось ці всі деталі, повністю все відкрито, де я взагалі нічого не приховую, то ви можете перейти по посиланню під цим відео на мій стовідсотковий безкоштовний онлайн-майстер-клас, в якому я вам розповім, як я заробляю зараз із Shopify дропшиппінга завдяки штучному інтелекту у дві тисячі двадцять третьому році та надалі. І у вас буде змога отримати доступ до ось цього всього, що я вам зараз розказую, де я вам повністю покажу свій бізнес-менеджер, повністю покажу все, все в деталях, де я нічого не приховую, і навіть покажу повністю, як я створив завдяки штучному інтелекту опис для цього товару, який потім дуже сильно круто продавав цей товар. Тобто ви дізнаєтесь там повністю у всіх деталях все як є, якщо ви хочете. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, як я це зміг зробити зараз у дві тисячі двадцять третьому році, і в цілому, якщо ви хочете дізнатись дуже багато цінної інформації, тоді переходіть прямо зараз у опис під цим відео та записуйтесь на цей сто відсотків безкоштовний онлайн-майстер-клас. Ну що ж, а ми продовжуємо з вами. Е, дивіться, стратегія така ж сама, прості лукалайки е, на людей, які дивились відео, е, і з малим бюджетом. Почав з часом піднімати бюджет тих лукалайків, які були прибуткові. І як ви бачите, це працювало досить круто. У нас було дуже багато прибуткових аудиторій. І, звісно, також ця рекламна кампанія була набагато прибутковіша. Тут дуже багато чого не відслідковується. Е, в принципі, Майже такий самий принцип, як там, піднімаємо бюджет наших прибуткових аудиторій, тільки за винятком того, що на лукалайках ми не робимо дублікати. Ось як це в нас виглядало, і е, в мене довший час працювали дві цих рекламних кампанії разом і приносили більшість покупок. Потім наступний крок, який я виконав, це була е, також lookalike аудиторія. І відразу після того, як я побачив, що цих дві рекламних кампанії в нас працюють прибутково, це наступне, що я зробив, запустив ретаргетинг рекламну кампанію, яка е, повертала нам клієнтів, які ми втрачали. Ретаргетинг у нас був дуже прибутковий в цьому випадку. Він був набагато прибутковіший, знову ж таки, ніж тут показується. І ретаргетинг у нас дуже сильно простий. Це люди, які заходили до нас на сайт, і е, всі сегменти людей, які дивились наше відео. Е, в ретаргетинг я запускаю е, похожі рекламні відео, тільки більше націлююсь на відгуки клієнтів, щоб переконати їх, що, е, воно, що цей товар у нас круто працює. І е, ось таким чином у нас працював ретаргетинг, тобто я його запустив е, десь після того, як я запустив, як я побачив, що наша перша рекламна кампанія була прибуткова, і я вже почав запускати другу, тоді я також запустив ретаргетинг. Також, е, коли працював у нас ретаргетинг і тих дві рекламних кампанії, останню річ, яку я зробив, це я запустив, знову ж таки, ті самі lookalike аудиторії, тільки після того, як е, мій Facebook Pixel, а також е, мій рекламний аккаунт набрав дуже багато інформації про покупця і про людей, які дивляться рекламні відео, я створив похожу рекламну кампанію з lookalike аудиторіями тільки з більшим бюджетом, де я обновив самі lookalike аудиторії на свіжість, щоб вони були із більшою кількістю якісної інформації, на яку я потратив досить багато грошей, щоб зібрати. І після того, як я запустив її, вона працювала у нас також дуже прибутково, і ви можете побачити, що у нас просто тут стоїть більший бюджет, і у нас також було дуже багато прибуткових аудиторій, але на превеликий жаль, я не зміг масштабувати цей товар далі, чим оця рекламна кампанія, оскільки Facebook заблокував мій рекламний аккаунт і повністю я не зміг більше заробляти з цього товару. І ось чому я не зміг зробити більших цифр, в принципі, не зміг більше заробити з нього, навіть для того, щоб вам показати, тому що це був той момент, коли мене заблокували і е, я більше не зміг це робити. Тому в мене було цих три прибуткових рекламних кампанії, із яких я вже почав виходити на досить крутий дохід. І щоб бути точним, якщо ми подивимося по онлайн-магазину, В травні я вже вийшов на десять тисяч доларів продаж, потім трішки в нас продажі почали падати, і ось тут вже в цьому, в липні, е, мій рекламний аккаунт заблокували, і я, на превеликий жаль, не зміг далі масштабувати цей товар. А тепер давайте саме цікаве. Я вам зараз розкажу детально, скільки ж я заробив з цього товару чистими. Ви вже дізнались, як я знайшов товар, ви вже знаєте, як я створив рекламне відео, як я запустив рекламу і мою рекламну стратегію, як я просував цей товар. І останнє, що нам залишається дізнатись, це скільки ж я заробив з нього чистими до того, як Facebook е, мене заблокував. І коли ми перейдемо в додаток, який показує нам чистий дохід нашого магазину, ми можемо побачити ось цей товар, який приніс сімнадцять тисяч шістсот доларів продаж. Після чого у нас був ще додатковий товар на сайті, який приніс нам тисячу шістсот доларів продаж. Тобто це був додатковий е, аксесуар до основного товару, який я продавав, і який нам дуже сильно приніс багато чистого прибутку, оскільки він коштував дуже дешево, а ми його продавали дуже дорого. І саме тому е, ви можете ось тут побачити різницю між тим, скільки цей товар коштував і скільки чистого прибутку він приніс, порівняно із оцим. Оскільки він е, просто йшов як доповнення, тому він так сильно багато продаж у нас приніс. І знову ж таки, це все ви зможете дізнатись у е, майстер-класі, як я використовую ці стратегії для піднімання чистого доходу. Я там розказую все детально. І тепер давайте подивимося. Значить, в нас було дев'ятнадцять тисяч доларів продаж разом із основного товару та додаткового товару, оскільки вони продавались разом в совокупності. Як ви можете побачити, у нас продалось сто п'ятдесят одна одиниця основного товару і п'ятдесят чотири одиниці додаткового товару. Це значить, що одна із трьох людей додавала цей додатковий товар до свого замовлення. Тобто тридцять відсотків, тридцять три навіть відсотки людей додавали його до свого замовлення. І таким самим ми дуже сильно піднімали собі середній чек та чистий дохід. А тепер давайте проб'ємо всі цифри і дізнаємося, скільки ж ми заробили з цього одного товару чистими. Значить, продаж у нас було, якщо говорити точно, дев'ятнадцять тисяч двісті сімдесят один американський долар. Це з урахуванням додаткового товару, який я продавав разом із основним. Затрат на Google рекламу у нас було двісті п'ятдесят п'ять американських доларів. Тобто, щоб ви розуміли, в мене кабінет в канадських доларах. І якщо ми переведемо це число в американське, це буде двісті п'ятдесят п'ять американських. Далі, на Facebook ми з вами потратили дев'ять тисяч сто п'ятнадцять канадських доларів. Знову ж таки, також канадські долари.
І це нам дає шість тисяч сімсот п'ятдесят два американських долари. І загальна вартість відправки товарів склала сім тисяч п'ятсот тридцять дев'ять доларів. І того, якщо ми віднімемо повністю всі затрати, нам цей товар за чотири місяці приніс чистими чотири тисячі сімсот двадцять п'ять американських доларів. І як ви розумієте, це число могло бути навіть більшим. І я міг зараз якраз масштабувати цей товар, тому що він літом добре продається. Але, на жаль, Facebook нас заблокував, і тому це та сума, яку ми змогли витягнути із конкретно Facebook реклами, із конкретно цього одного єдиного товару за чотири місяці. Ну що ж, на цьому, в принципі, все, що я мав для вас у цьому відео, де я розібрав такий детальний кейс, як я це зміг зробити. Силочки на всі ресурси ви можете знайти під цим відео. І я дуже сильно сподіваюся, що ви по-справжньому оцінили те, скільки я постарався для вас донести абсолютно безкоштовно цього цінного контенту. Знову ж таки, якщо ви хочете дізнатись, як знайти товар, як я його знайшов, в мене є окреме відео, в якому я це все розказую в деталях, тому я дуже рекомендую вам подивитись його, там буде також дуже сильно багато для вас цінного контенту. Тому е, я вам дуже сильно дякую за те, що подивились це відео. Е, не забудьте обов'язково поставити лайк і підписатись на цей YouTube канал. Як ви бачите, я дуже сильно багато викладаю для вас цінного контенту. А ми вже з вами побачимось зовсім скоро у наступних відео у мене на каналі. Я бажаю вам неймовірної удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!